Всім добра, мене звати Світлана і ви на моєму каналі Проєктний зошит. І сьогодні я з вами хочу проговорити про свій місяць липень, розповісти вам про свій мега крутий місяць, так як він пройшов. Місяць великих <laughs> помилок, великих проєктів, великих спиць, великих емоцій. Ну і по порядку буду намагатися це все робити. Перше по в'язальному життю в мене зв'язався топ по мотивам Зара. Хто пам'ятає і дивився мій попередній блог, це <clears throat> було прохання зв'язати такий топ. І я розповідала, що я не знаю, чи ні, чи він в мене вийде. Я його розпускала, дівчата, 5 разів, 5 разів, тому що в'язка була відповідна, і нитки, і бавовна, і плюс той візерунок, який треба було вкласти в цей топ, давав ту щільність, яку неможливо було перерахувати. І тому розпускала, в'язала, розпускала, в'язала. І ще одна деталь виявилася, що коли ти розпускаєш і починаєш заново в'язати ці ниточки, це вже інша історія, і знов треба розпускати. Врешті-решт він в мене вдався, я його завершила, але <clears throat> власник в нього інший. Я вам фоточки і відео поставлю, як він виглядає на власниці. Вона супер задоволена. Ніточки я вам покажу. Ось така краса з паєточками. Виглядає він бомбезно, просто. В'язала його в одну ніточку на трійки. Ось італійська бобінна пряжа. І в мене є ще ціла бобінка, купу можна буде всього, але топ я точно, дівчата, повторювати не буду, бо я просто збила оскомину, я знаю, що я тепер це можу зробити.
No, no. I'm looking down from up in the sky. I don't quite get how I've been without you for all this time. Good God,
Іншою, після цього топчика, <laughs> після цієї дрібонької роботи, мене клімануло на великі проекти великими спицями. І я пішла в'язати хустки. Хустку я вже в'язала, в мене є на моєму каналі, я лишу посиланнячко. І я вже в попередньому відео розповідала, як в'язати ці скандинавські хустки. Вони трошки відрізняються від скандинавських, тому що це асиметрична хустка, і її в'язати значно легше, чим скандинавську. І тому я в попередньому відео, посиланчика вам лишу, я розповідала, як я це роблю. І я зв'язала дві хустки за той місяць. Одну ось таку велику зелену з китицями. Виглядає вона дуже круто, мені подобається. Дуже-дуже подобається. Прям дуже-дуже. І другу хустку я в'язала уже іншим візерунком. І пряжа Alize Angora Real 40 в дві ниточки. Дівчата, я щось так конкретно підсіла на цю ниточку, не знаю, як вона носиться, якщо хтось знає, напишіть мені, будь ласка. Але в'яжеться супер. І м'ягенько, вона не колюча. Трохи відчувається, але не критично. І, ну, дуже дорого виглядає, знаєте, ну, вона бюджетна виходить. Хустки у мене по 300 грамів, це виходить в середньому десь 300 гривень йде на хустку по затратах, я маю на увазі. Разом з китицями. Разом з китицями по 300 грамів. Я із цієї ж пряжі, зараз я це заберу, зв'язала жилет. Жилету в мене вже нема, він поїхав у Львів до власниці. І в'язала його з Alize Angora Real 40, так само в дві ниточки. І європейське плече, не японське. Всі називають його японським, європейське плече це називається, не знаю. Фото і відео я вам поставлю на двох дівчатках.
Як це виглядає? Це в мене вийшов розмір емочка. Дівчинка спочатку буде розмір есочка, трошки на неї так він великоват, а потім <clears throat> вже поставлю відео на дівчинки-власниці, яку ми в'язали на розмір емочка. Відфотографувала на есочку, тому що не знала, що буде робити есочка, чи я дочекаюсь відосиків і фоточок. 300 грамів так само в мене в цьому місяці все по 300. 300 грамів пішло в мене на жилет. Виглядає він причудово, я його обов'язково повторю. Хустки я, до речі, теж збираюся повторювати, тому що в мене на них є запит. І я сподіваюся, що на жилет так само знайдеться ще власники, але побачимо. І дуже там класно він в'яжеться, і це плече мені дуже сподобалося, і те, що в'яжеться зверху вниз. Оце моя тема. Те, що все в'яжеться зверху вниз, це моя тема. Реглани, погони, <laughs> японські, там, європейське плече. Це я просто обожнюю в'язати зверху вниз.
No, no. I'm looking down from up in the sky. I don't quite get how I've been without you for all this time. Good God, I'm bent out of shape now. You got a body like a model. You got a body that you
Далі, що я зв'язала? Зв'язала ще один светрик. Я так само поставлю фоточки. Це у мене вийшла есочка. От. Такий офігенний, дівчата, офігенний светр. Це Нако. Нако поставлю, забула. 140 чи 130 метрів в 100 грамах. Майже 700 грамів пішло. Светрик такий собі важкуватенький, але дорого-багато. Це есочка в мене вийшла на розмір. Більше буде витрати, звичайно, більше. Поставлю так само фоточки, і це була в мене вже яка робота? Перша, друга, третя, четверта, п'ята робота.
No, no. I'm looking From up in the sky, I don't quite get how I've been without you for all this time. Good God.
А потім я зв'язала ще з ниточками шапулю. Ну, хто знає, що я поміж великими роботами мені обов'язково треба щось дрібоньке. Щось дрібоньке зв'язати так за пару годин, ну, за пару годин ні, але за вечірочок шапулька є, ниточки я позабираю. Так само, дівчата, це Ангора Реал 40. Ангора Реал 40 випускає пушок дуже делікатно, дуже делікатно і дуже приємно. Дуже приємно. Це в три ниточки. <laughs> Я казала про великі помилки, то першу хустку я взяла і неправильно прорахувала метраж. І змотала в три нитки, і майже всю хустку зв'язала, і думаю, ну чого ж в мене так багато пряжі йде? І нічого не можу зрозуміти, що то сталося. А потім уже, коли я побачила, що метраж неправильно, прорахувала метраж. І хочу поділитися з вами однією своєю помилкою. Це не помилка, це профтик. Почала в'язати хустку. Думаю, ну що такий великий розхід тої пряжі? Ну, просто катастрофа. Виявляється, треба було два складення робити, а не три. І все. Нема в мене хустки і нема в мене пряжі. Бо ангора, Алізе Ангора 400 чи 40, 40. Навряд чи захочу роз'єднатися. Тим паче я її ще попрала, я молодець. Тому що, думаю, ну мало ли, може після ВТО якось вона розтягнеться. Ні, не розтягнулася. І у мене вийшла не хустка, а шуба. А тепер у мене є шапка одна. Оце буде шапка інша. Змотала в три нитки. Молодець. Тепер у мене є пряжа в три нитки. І що я в'яжу з трьох <laughs> ниток?
В три ниточки складення. 400 з чимось, реал 40. Получається, якщо в три ниті, то це 130 грам. Це так само, як і нако. І в'яжу я не встигла, дівчата, не встигла по об'єктивним причинам, тому що мені накидали замовлення на немовля в'язати, і я не могла відмовити, і зараз дуже активно я це роблю, а цей проєктик я залишила. У мене лишилися тільки рукави, реглан зверху, отакі бульбашки. Знов реал, але в три ниточки. Хусточки у дві ниточки. Вот. Спинка така сама. Офігенно получается. Дорого багато. Светрик я вже на себе міряла. <laughs> Мені не дуже кольор білий, але я подумаю, чи я то хочу, чи я то зроблю. <clears throat> Мені здається, це спиці восьмий і сьомий резиночка. А <clears throat> і знаку получився на розмір менше, тому що я брала там спиці менше, я брала 7 і 6. І тому в мене вийшов такий великий розхід пряжі. І інший светрик, якщо я буду в'язати, то я буду все-таки в'язати 7 і 8. І вийде бомба. Я сьогодні дивилася, що там з'явилося в Кучинелі, і в Кучинелі коси. Коси, коси, коси. І саме такі переходи оцих кос. Ось так вони там десь закінчуються, а потім ось так на горловину виходять. Але я тільки сьогодні подивилась Кучинелі. <laughs> Так що, так, що в мене ще <clears throat> трапилось в моєму житті в'язальному? А зараз я вам розкажу. По-перше, я замовила собі ось такі бірочки. Я зробила собі бренд. Ось тут я пишу розміри, склад пряжі, що буду прати, що не прати, який догляд. І скільки я годин витратила на ту чи іншу річ. Потім я замовила ось такі маленькі листівочки і замовила ось такі великі коробки.
Крафтовий, дівчата, крафтовий. І крафтову бумагу. Ну, взагалі-то я покажу, як це виглядає. І замовила ще штампик. Штампик на брендування цих коробок. Я порахувала, що так буде дешевше, чим в типографії кожну коробочку печатать. Штампиком ти як хочеш, так і зробиш, але першу коробочку я так зробила, що <laughs> на це теж треба клепку мати в голові. Ну, не клепку, а принаймні досвід. Перша коробка так у мене брендувалась <laughs> не дуже вдало, але я вже точно знаю, що як це робити.
No, no. I'm looking down from up in the sky. I don't quite get how I've been without you for all this time. Good God, I'm bent out of shape now. You got a body like a model. You got a body that you always find. Open up a bottle, and baby, you can have whatever you want. You taste so sweet, I can't help myself. You like candy, you like liquid honey. You taste so sweet, I can't help myself. You like candy, you like liquid honey. Oh, ah. We're moving places I can't control. I don't.
Ось так я розважалася в липні зі своїм в'язанечком. І потім я ще розважалася, і, крім того, що я <laughs> працювала, звичайно, на роботі, на городі. У мене була тільки одна поїздка маленька. Я вам так само відео поставлю. Дуже цікаво, до речі, унікальні місця. Я лишила всі свої розваги на кінець відео, може комусь то буде не дуже цікаво. Але я хочу, щоб це лишалось, тому що це мій місяць, я його так прожила.
Боже, пар іде, дівчата! Контент офігенний. Ёперний театр.
Плани на цей місяць трохи відпочити. Я дуже багато в'язала, і я відчуваю втому, коли вже не приносить задоволення, а ось треба зробити, треба зробити, треба зробити. І особливо зараз оце замовлення на мені висить, і мені трошки скоротили строки, тобто за 5 днів 5 одиниць виробів, то занадто я, мабуть, не встигну зв'язати штанці, але не критично, критично тільки не те, що критично, це в Німеччину їде і потім пересилати не дуже, то мама їде до доньки і везе такий подарунок, а ну, потім просто буде трошечки по доставочці, я маю на увазі, але нічого, ми вирішимо цю проблему, тому що, ну, я просто відчуваю, що я фізично то не зроблю. А може зроблю, не знаю. У мене ще 2 дні з ВТО <laughs> і посушити, і упакувати, і відвести. То може бути, може ні. Подивимося. У мене так багато було подій в цьому місяці, що я навіть не пам'ятаю. Ну, дуже багато. Я повернулася ще на англійську. В цьому місяці <clears throat> ходжу на уроки знов, опанувала себе, бо дуже важко, дуже важко, <laughs> дівчата, так важко, що капець. Багато що позабувалося, але дуже не хочеться втрачати те, що було вже зроблено, нароблено. І це досвід, не досвід, а це інше спілкування, будемо казати, да? Це урок, це ти в нові, тобто ти вже учень, <laughs> не teacher. Ну, це інша комунікація, і це мені йде на користь. Моя нова вчителька, teacher, то молода дівчина, але вона так мене ганяє. І, звичайно, Всі ці тривоги, всі ці обстріли і це всі неприємності, вони сили і настрою не додають. Звичайно, це все стрес. Кожен день ми молимося Богу, віримо в наше ЗСУ, віримо в нас самих, не забуваємо донатити, дівчата, я вас взиваю, призиваю, будь ласка. Навіть я була в епіцентрі, я купила просто зошити, які від покупки гроші будуть йти на відновлення ліцею. Ну, де ви бачите, де вам серце каже про це, будь ласка. Само собою це не вирішиться, і ми маємо прикластися до цього. От як до візочка ми маємо прикластися, так і до відновлення всього, що зруйновано, ми маємо прикластися. Ми ж з вами українці, ми не будемо сидіти і чекати, доки нам цей батюшка це все зробить. Я вам щиро дякую за перегляд цього відео, воно так коротеньке, не хочу вас загружати. І нема часу, бо мені треба робити замовлення. Мені треба робити замовлення, життя продовжується, дівчатка народжуються, і хлопчики, і дівчатки народжуються, діти то наші квіти, життя триває, і воно буде у нас офігенно, дівчата. Я в це свято вірю. Я безмежно цього хочу і безмежно вам цього бажаю, і обов'язково ми до цього доживемо. Не забувайте підписуватися на канал, ставити вподобайку і до нових зустрічей!